Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту у четвер, 21 березня, внаслідок російської атаки ракетою типу «Кинджал» по центру Миколаєва, яка розірвалася поміж будівлями, загинула Олена Леонідовна Сиванич, матір провідної спортсменки національної збірної команди України зі стрибків на батуті Світлани Малькової, срібної призерки Європейських ігор 2019 року, бронзової призерки чемпіонату Європи 2018 у синхронних стрибках на батуті. Наразі спортсменка у складі національної збірної України 22 березня мала розпочати змагання на Кубку світу у німецькому Котбусі. Змагання є ліцензійними до Олімпійських ігор у Парижі 2024 року. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Світлани. Світла вічна пам'ять її мамі. Це гротексно. Слова, які використала Захарова, шокують, вони гротексні. Думаю, Міжнародний олімпійський комітет та Міжнародний паралімпійський комітет були чіткими та послідовними у своїх рішеннях, щоб гарантувати, що Росія не братиме участі у церемонії відкриття Олімпіади. Так, міністерка спорту Франції Амелі Удеа Кастера відреагувала на слова представниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової, яка висловилася про те, що МОК своїми діями скотився до расизму та неонацизму. Росіяни та білоруси повинні не підтримувати загарбницьку війну під проводом Росії в Україні, не мати жодного зв'язку з військовими чи державними установами. Що ми хочемо сказати? Ні параду російської делегації, російської держави на сцені у межах церемонії відкриття, резюмувала Удеа Кастера. Добре, що все добре закінчується, або кінець діло хвалить. Ще за десяток з гаком хвилин до фінального свистка футбольні уболівальники України з жахом очікували завершення півфінального матчу плей-офф відбору до чемпіонату Європи, у якому наша національна команда у гостях мінімально 0-1 поступалася у місті Зениця збірній Боснії і Герцеговини, пропустивши за бездарної гри з боку обох суперників автогол. Страшно навіть було уявити, що коїлося б наступного дня на вітчизняних теренах прихильників гри мільйонів, адже колектив Сергія Реброва за всіма компонентами футболу переважав підстаркуватих господарів, які під завісу зустрічі відверто втомилися. Плюс мав місце неймовірний фарт у вигляді свіжого і дебелого Яремчука, який вийшов на заміну і допоміг синьо-жовтим здійснити галактичний камбек. Спочатку Роман забив сам, а потім видав блискучий асист на Довбика, який головою впритул розстріляв ворота боснійців і приніс Україні таку бажану перемогу, яка вивела їх до фіналу плей-офф. Нічим іншим, як божевільно валідольним, звітний матч назвати важко.
Ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але Я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли. Була дуже важка гра, і ми очікували такої гри. I said this for the players before the game.
Я сподіваюся, що наша місія дала трохи позитиву нашим людям.
I hope that our players and our team will give a little bit happy for our people.
Як ви сказали, минулої ночі було 30 ракет, вони летять щодня. Наша місія показати, що ми все ще живі, усе ще боремося з росіянами, що ми все ще потребуємо підтримки від Європи.
For us, as you said last night, 30 rockets, and every day rockets is coming. Of course, our mission and our target here for our players just to show we are.
Ця гра показала характер наших гравців і нашої нації.
Вінер спортивного клубу «Дніпро-1» Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну у поєдинку проти Боснії та Герцеговини у кольорах збірної України, став четвертим гравцем в історії спортклубівців в складі головної команди країни. До нього за неї вже встигли зіграти Артем Довбик – 8 матчів, 6 голів, у Олександра Піхальонка – 8 зустрічей, у Олександра Сватка – 5. Також до заявки на матч нашої національної команди потрапляв Едуард Сарапій, але на поле він не виходив. Вже наступного вівторка, 26 березня, у польському місті Вроцлаві підопічні Сергія Реброва проведуть фінальний матч за вихід на чемпіонат Європи 2024 року, де їхнім суперником буде збірна Ісландії, яка напередодні 4-1 розтрощила Ізраїль.
Ми дивилися, але зараз дійсно це буде зовсім інша гра. Ми будемо грати в Польщі, де буде дуже багато наших уболівальників. І я впевнений, зараз буде заповнений стадіон, і усі будуть чекати цієї гри. Я згоден, що, по-перше, гравці повинні відновитися. Це дуже важливо зараз. І я впевнений, це буде інша гра і буде інший настрій для наших гравців.
Спортивна пара міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко, Артем Даренський завершили чемпіонат світу 2024 з фігурного катання у Монреалі, Канада, на 17-му місці. Це найкращий результат для українських пар за 15 років з того часу, як Тетяна Волосожар та Станіслав Морозов стали шостими на чемпіонаті світу 2009 року. Це був їхній перший у кар'єрі виступ у довільній програмі на такому рівні, адже на дебютному чемпіонаті світу 2022 року дует знявся після короткої. За підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області у нашому місті стартували всеукраїнські змагання «Суперсерія Кубок Дніпра з бадмінтону», одні з трьох подібних, які протягом року відбудуться у серпні у Бучі та у грудні у Києві. В них беруть участь найсильніші спортсмени з 5 міст нашого, а також Харкова, Одеси, Львова та Києва. За 4 дні вони розіграють комплект нагород в усіх розділах гри. Турніри рейтингові і мають солідний призовий фонд 450 тисяч гривень, а переможці і призери будуть нагороджені сувенірами від Національного олімпійського комітету України.
Плавці Дніпра вибороли 26 медалей у різних стилях та дистанціях за підсумками зимового чемпіонату України з плавання серед кадетів, який завершився у Полтаві і зібрав 270 спортсменів 17 областей держави та міста Києва. 4 золоті медалі, одну срібну та три бронзові завоювала Анастасія Шкітак. 3 відзнаки найвищого гатунку у Василя Савченка, 2 золота і 3 срібла у Аліси Кустарнікової. Чемпіоном став Вадим Волков. 5 разів другим і двічі третім фінішував Ярослав Мілютін, 2 срібні медалі у Таїсії Ларіонової. Успішний виступ наших плавців допоміг збірній Дніпропетровської області посісти друге місце загальнокомандного заліку. На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста у п'ятницю фінішував другий за ліком представницький всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося серед інших 14 січня 2023 року внаслідок влучання російської ракети у будинок, що на житловому масиві «Перемога», де він мешкав. Нагороди були розіграні у трьох категоріях серед дорослих юнаків та дівчат. Переможці-призери були удостоєні медалей і дипломів, а кращі у низці номінацій були нагороджені брендованими відзнаками.
Зараз такі важкі часи і таке проводиться, такий рівень змагань. І бачу, що рівень боксерів, ну, дуже високий. Це дуже радує, що це у вас в Дніпрі проходить. І головне, що вшанували пам'ять такої великої людини, такого тренера. Це дуже важливо в цей час.
Хочеться віддати пошану нашому товаришу, який віддав життя під час цієї клятої війни. Тому намагаємося розвивати, продовжувати. Та, звичайно, треба пам'ятати людей, які були у нашій спортивній сім'ї, які ми росли разом, тренувалися, робили все для розвитку улюбленого виду спорту, боксу.
Хотелось бы выразить благодарность всем, кто принимал участие, помогал в организации областной федерации. Хотелось бы поблагодарить людей, которые доверились нам, приехали на эти соревнования, 7 областей. Всего участвует 8 семей вместе с нашей. Хотелось бы, чтобы, даст Бог, была возможность проводить это каждый год и вообще почаще такие мероприятия, развивать спорт, чтобы дети были здравые, здоровые, занимались правильными делами, меньше было свободного времени, больше уделяли внимания спорту и семье.
Більш розлого і детально про турнір у випусках новин спорту Дніпро ТВ на нашому телеканалі наступного тижня. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.